На трамвайній зупинці збираються активні студенти університету третього віку. Сьогодні екскурсію для них проведе відомий краєзнавець Олександр Мельник. Його дослідження заповнили чимало білих плям в історії нашого регіону. Олександр Мельник – автор понад десятка наукових та науково-популярних видань. Сьогодні цікаво про місто він розповідатиме учасникам екскурсії.
Шановні пані і панове, сьогодні ми з вами проїдемося трамваєм по маршруту, да, плавальний басейн до вулиці Буковинська, тобто до, практично до Карачунівського водосховища і одноіменного селища. Але е, поки, поки ми тут, я хотів би кілька слів вам сказати про соцмісто.
Таких міст в колишньому Радянському Союзі було багато, але з часом їх перейменовували. А от у Кривому Розі ця узагальнена назва залишилася. Тоді вона підкреслювала, що це місто нового типу. Далі екскурсанти подорожують містом спеціальним трамвайчиком.
По праву сторону це друга половина п'ятдесятих років. Це типові вже будинки житлові, які були впроваджені при Микиті Хрущову. Оце наближаємося до будинку на розі вулиці. Це він тут знаходився свого часу тривалий е, період. Найбільший, найбільший у Кривому Розі магазин спорттоварів «Стріла».
Свою цікаву історію ця вулиця має. Свій початок вона веде з вісімнадцятого століття. Колись імені Леніна, нині Свято-Миколаївська.
Тут була перша, ось на цьому місці була перша в, у Кривому Розі і у Херсонському повіті земська ветеринарна лікарня.
Учасники екскурсії почули багато нових історій про Кривий Ріг та подивилися унікальні фото.
Добре, що у такі вихідні дні ми можемо мати можливість поїхати і побачити місця у нашому місті, мабуть, які ми вже бачили, але про які ми не знали такі деталі. І ще одна важлива деталь, що це нас робить спільними, де ми разом можемо провести час і знати дуже багато цікавого. Так що дякуємо за цю екскурсію.
Мені дуже сподобалась розповідь і екскурсія на, про наш Кривий Ріг. Дуже цікавий у нас був екскурсовод, багато всього він знає.
Координатори проєкту «Університет третього віку» намагаються урізноманітнити дозвілля слухачів незвичного вишу.
В рамках проєкту клубу активного довголіття, який створений на базі колишніх випускників університету третього віку та діючих студентів, ми пропонуємо цілий ряд відвідань різноманітних культурологічних заходів, які маємо можливість запропонувати нашим студентам. Сьогодні ми стали свідками, коли наші студенти відвідали трамвайну екскурсію. От, крім трамвайної екскурсії, ми пропонуємо також відвідання театрів, відвідання синагоги. Наші студенти є бажаними гостями у відеогалереї квіткового годинника і ще багато-багато інших заходів.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.